Звідси до лінії фронту менш як 40 кілометрів. Це одне з селищ Дніпропетровщини, що межує з Донеччиною. 2 місяці тут живе Віктор з дружиною. Розповідає, евакуювалися з Покровська через щоденні обстріли армії РФ.
Саме перше коло нас зразу бахнуло, <laughs> ж перві вистріли було. Ну, потім трошки <clears throat> перегодя, ще ось коло дома нашого опять. Ну, слава Богу, наш дом не зацепило. Ну, ми тут зараз, а що, переживаємо.
Чоловік розповідає, тут, у селі, добре чує, як російська армія обстрілює рідне місто.
Давали, дають отож 2000 допомоги.
Каже, побоїться, що доведеться евакуюватися далі.
Страшно, не знаємо, куди тікати. І куди, як воно скрізь зараз бомблять. Будемо ждати ще трошки, що воно, як не будуть іти, чи обстрілювати, може, фронт підійде, та тоді прийдеться і нам тікати кудись.
А це сусіднє село. Місцева жителька Тетяна розповідає, на початку повномасштабної війни майже з кожного двору хтось пішов у ЗСУ. Проте, пригадує, були і ті, хто чекав на російську армію.
В нас вначалі було. Ну, в нас такі люди, що ми зразу їх приструнили. Поняли? Кому не хочеться тут бути, я вам по-простому сказала. Чемодан, ой, і все, тебе ж тут ніхто не держить.
Зараз у селі відносно спокійно, розповідає Тетяна. Будинок опалює газом та дровами. Світло є, магазини та аптеки працюють. Ділиться, періодично чує вибухи та попри це не планує покидати рідний будинок.
Всі тут. І сидимо, і будемо сидіти до останнього, я вам скажу.
Да?
Вони до нас не прийдуть. Я думаю, що втримують. Ми надіємося на ЗСУ.
За інформацією місцевої влади, у 11 селах громади, розташованої на кордоні з Донеччиною, проживає до 4 тисяч людей. Із початком повномасштабного вторгнення виїхали кілька сотень, проте майже всі повернулися. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.